Доброго дня, шановні. Початочок положений. Остивають. Оце такі красунчики. Це літр 600. Ірочка, дякую за баночки. Кришки в справі вже купили. А заливала я не водою, а робила. Є такі пошкоджені помідори, які після дощу трошки потріскали. Бачите? Оце зробила кетчуп, як на кетчуп, чи як сік, як кому подобається. Густеньке переварила, блендером збила, додала сіль, цукру трошки, чесничку, петрушки теж накришила. Отам листочок, бачите, цього смородинки. І отака краса остиває. Смачного!